Та ну нахуй.
I defer to you.
Зараз буде люта імба. Готуйтеся. Був Gamescom. Хто не знає, Gamescom – це івент, на якому показують всі світові ігрові новинки. І як виявилося, там показали трейлер до другого сезону серіалу Fallout. Це один з моїх найулюбленіших всесвітів. І хто не дивився перший сезон Fallout, я дико вам раджу це зробити, бо це найкращий б**ха серіал по всесвіту відеоігор. Це просто, ну, настільки роз'єбно зроблене, що, ну, краще за нього тупо не існує.
Дядечка каже, ти мені скажи, чого він без.
І я, походу, зараз буду так сильно ахуювати, що... О, короче, зараз треба йо... Поїхали.
I'm looking for someone.
Common story around here. Someone you care about or someone you hate?
Oh, what a great question. What say you, Miss McClane?
Why would my dad go to Las Vegas?
Е, а де Мебі?
You want to know why the world ended? It started here. With one man.
It's all over but the cry.
Cooper Howard, star of the silver screen.
And
Like yourself, I am the very best at what I do.
Нові роботи. Це Нью-Вегас?
And what I do is I know everything.
Єб... Цей сезон буде про Вегас?
I know there's a war coming. The bombs will only be the beginning. My concern is that you would do just about anything to save your family. I think you are actually quite a violent man. You just don't want to kill me yet.
В грудні, блядь, в грудні! О, ще трішечки. Блядь, він теж в броні буде. А, песик.
Let's get lucky, shall we?
О. Та ну нахуй.
I defer to you about what to do in this situation.
Та ну нахуй. Єб... Кіготь смерті нахуй.
This situation. I defer.
Єбать, це тіша, коли зголодніла. Кіготь смерті, блядь, Нью-Вегас, кіготь смерті, я хуєю. Боже, який раз, і це буде в грудні. І тут теж вставочки оці з минулого, що, типу, е, що оцей тип, який, ну, типу, ну, гуль шериф, та, він актор же, та? Він був в цьому Вегасі, подорожував там з якимись типами знайомий, і буде ще прикольно, якщо персонажі з того минулого життя з'являться якимось чином через двісті років тут же в цій історії новій. Єбнутися, подивіться на цей пейзаж, нахуй, тупо все стерте вщент, блядь. Боже, який раз... Але, е, що цікаво ще, де це було? Він був теж в силовій броні, не цей тип. Ось. Йому теж дадуть силову броню. Цікаво. Ці... А, ні, стоп. Це ж він з минулого. Це він в минулому в силовій броні. Що нахуй? Почекайте, що? Нахуй, блядь, що? Кіготь смерті, криття, хто це, що це? Кіготь смерті – це один з найсильніших е, істот, які з'явилися після радіації. Це здоровенний драконоподібний е, ведмідь, я хуй знає, як його назвати. Ну, відсилок із знайомих лок з гри повно, а от лор вони, звісно, перелопачують знатно. Та й похуй, мені так поїбать, що вони перелопачують лор, абсолютно. Серіалу від цього не гірше. Нагадую, це не Last of Us, тому абсолютно поїбать. Кожна гра по Fallout – це нова історія, так само, як і серіал. Нова історія. І дивитися через це набагато цікавіше, приємніше і прикольніше. Це не Last of Us, де тільки одна історія, і від якого ти дещо очікуєш, а отримуєш хуй в очі. Це зовсім інше, і це дуже круто і класно, і охуєнно. А він же в кінці першого сезону казав, що воював і знає слабкість цієї броні. Та-та-та-та-та. Але, звісно, їбатися. Оцей кадр. Боже, як я чекаю нахуй цей сезон, будь ласка, дайте його.
Блядь, тут якась війна в повітрі відбувається. Цей тип вже не в броні, але поруч з ним біжить хтось в броні. Тут, боже, блядь, який пиздец. Дякую за follow. Я хуєю просто з цієї картинки. Чого його підбили? Чому він впав? Радскорпіон. Радскорпіон. Блядь, Радскорпіон. Там якісь танці, блядь. А оце що? О! Це робот, який по дому допомагає. Це ж оцей робот. Він там і тортик ріже, і ракетницю в собі має, і з тим допомагає, і косить траву, і так далі. <laughs> А це Марк, роботи містера Хауса. А це гладкоствольна зброя, саморобна. Прикольно, що вона у неї вже є. Ахуєть. Але, бля, кіготь смерті. Я хуєю. І це... Що, ти, ти казав, що робити в таких е, випадках?
I defer to you about what to do in this situation.
Тікати нахуй. <laughs> сімнадцятого грудня. А, який кайф. І цей другий сезон, він буде ще масштабніший, ніж перший. І поки що по кадрам не скажу, що і що гірше. Звісно, в цьому трейлері не показали м- гумор, який притаманний цьому серіалу, якого було дохуя в першому сезоні. Там цього фоллаутовського гумору було просто дохуя. В цьому трейлері не показали, але я думаю, що трейлери будуть ще. І там покажуть вже, вже як воно і є. Лас-Вегас. Нью-Вегас – це частина Fallout, яку розробляли розробники перших двох оригінальних. Перші дві розробляла одна студія, потім викупила Bethesda, третя, четверта, сімдесят шоста – це від Bethesda. А New Vegas – це три дешний Fallout, робили ті розробники, які робили перші дві оригінальні. І тому це вважають однією з найкращих частин. І оце, що другий сезон відбувається в Вегасі, це просто їбнутися клас. Не існує.
Чого він без носа і як він дихає?
Так це гуль. У гулі це люди, які дуже довго були під впливом цієї радіації з самого початку, і вони настільки трансформувалися, що у них змінилася повністю зовнішність, і радіація взагалі абсолютно ніяк на них не впливає. Болі вони, здається, теж не, не дуже сильно відчувають, чи взагалі не відчувають. Вони можуть жити двісті років, ну вони майже безсмертні, та. Я з нетерпінням вже чекаю. Єдиний серіал, який я так сильно чекаю. Ох, красота. Красота.